На огляді модель від Maisto в масштабі 1 до 24. Це Ford Explorer першого покоління. Explorer відіграв важливу роль в автобудуванні позашляховиків. Його форми на сьогоднішній день здаються милими та приємними, і він не є таким брутальним, як інші позашляховики. Подивимося на переваги та недоліки даної моделі. Спереду радіаторна решітка має хромоване покриття. В верхній частині решітки емблема Ford, яка добре читабельна. Фари виконані в двох кольорах. На місці номерного знаку напис Explorer, що ще раз нам підтверджує, що це модель Ford Explorer, щоб ми не перепутали. В даної моделі капот не відкривається. Двірники виготовлені разом з лобовим склом, вони не виділені. Дана модель є п'ятидверною, відкриваються передні двері, задні двері не відкриваються, і п'ята двері, багажник теж відкривається. Відкриємо двері. Недоліком є, і мені це не подобаються такі модельки, в яких немає рамки. Заглянемо всередину. Три педалі. У даній моделі механічна коробка передач, руль, як у справжнього Експлорера, декаль приборної панелі, на якій добре видно всі прилади. Навіть ми бачимо, що магнітола тут касетна, крісла ковшоподібні. В даної моделі Explorer рычаг коробки передач розміщувався на рульовій колонці. Тут він не відображений. У даних моделях Explorer була опція, за додаткову плату можна було встановлювати крісло між водійським та пасажирським сидінням, і Explorer перетворювався з п'ятимісного на шестимісний.
На дверних картах ручка відкривання, карман виділений. В даному автомобілі скло опускалося, піднімалося за допомогою електричних склопідйомників, тому тут даної ручки немає. Зверніть увагу, задні дверцята не відкриваються і скла немає. Чому? Ми до цієї фішки ще повернемося. Розглянемо задню частину. Відкривається багажник, п'ята дверця. Як бачите, багажник об'ємний. Задні фонарі окремий елемент, що мені дуже приємно. На місці номерного знаку напис Explorer. В цьому місці справжнього автомобіля в деяких моделях розміщувався буксирувальний пристрій. А тепер подивимося фішку. Крім того, що багажник має великий розмір, ще складується спинка заднього сидіння, ось дивіться як. І розмір багажнику збільшується, мабуть, удвічі. А тепер, щоб оцінити розмір, поставимо машинку. І ще я вам скажу, що приємно мені було, коли я розпаковував дану модельку. І я там знайшов теж такого тракторця. Через те, хто мені прислав модельку, я дуже вдячний, дуже неочікувано. Тракторець це Hot Wheels, модельний ряд 1991 року. Ну і особисто я так цікавився даною темою, звернув увагу, що на даної модельці коду дати немає, тому що її тоді ще не запровадили. Будь ласка, хто цікавиться Hot Wheels, напишіть свої відгуки про дану модельку. А на прикладі даного тракторця ми перевіримо розміри багажника після того, як ми склали задній ряд сидінь. Ось так обережно ми тракторець Поклали, і у нас вільно закриваються дверцята. Далі розповідаємо про фішки даного автомобіля. А тепер ми можемо зробити висновок, чому ж немає скла на задніх дверцятах. Правильно, для того, щоб складувати, точніше ставити на місце задній ряд крісел. Теж виділені елементи на п'ятих дверцятах. Ручка, що характерно було для Explorer, ручка поворачувалася як вліво, так і вправо. Якщо ручку поворачував вліво, то можна було відкривати, піднімати тільки скло. Якщо вправо, то відкривалася вся кришка багажника. Це було зручно і тоді, коли під'їхали до супермаркета, а Explorer рекламувався як сімейний автомобіль. Не заморочуючись, підняли скло, поклали в багажник продукти, інші речі, сім'я сіла і поїхали далі. Звернемо увагу на колеса. Колеса відповідають стандартам моделей 90-х років. Вони не мають гуми, тобто Maisto Bburago тоді так випускали. Це пластик, це окрема частина пластика. І зверніть увагу диски, якщо тут зірочка проти ходу автомобіля, якщо ми перевернемо, то зірочка за ходом автомобіля. Мабуть, щоб не випускати колеса двох видів, були випущені одні, через то так вийшло. А тепер уважно почитаємо, бо видно якась надпис на колесах. І це не просто надпис. Читаємо Firestone. Причому написано не звичайними буквами, а в готичному стилі. Прокручуємо напис Radial ITX. Я хочу сказати, що це неспроста, тому що компанія Firestone випускала шини для автомобілів, для позашляховиків, і найбільшим її покупцем шин був Ford.
Нижня частина. В верхній частині напис Ford Explorer, масштаб 1 до 24, бренд Maisto, зроблено на Таїланді. От що мені подобається в машинках 90-х, як їх пророблено дно. Все виділено. Передній міст, задній міст. До речі, Explorer випускалися як з повним приводом, так тільки з приводом на задню вісь. Роздаточна коробка, вихлопна система, бензобак. Також зверніть увагу, що запаска знаходиться в нижній частині автомобіля під підлогою. Це було зроблено для того, щоб Explorer порівняно з іншими позашляховиками мав більш приємний вигляд, тому що до Explorer більшість запасок розміщувалася на задніх дверцятах. До речі, Ford Explorer першого покоління знімався в кіно у фільмі «Парк юрського періоду». Покрутимо трошки. Покрасується він перед нами. Друзі, прошу писати відгуки, не проходити мимо каналу, підписуватися. Да, друзі, у нас з'явилась можливість виміряти розміри даної моделі, для того, щоб ви могли порівняти з іншими моделями від інших брендів та, знайшовши в інтернеті розміри справжнього автомобіля, перевірити відповідність масштабу. 195 мм.